Христос Воскрес! Всім бажаю гарного, мирного дня. Сьогодні хочу вам зробити підсумкове відео по обробках дерев. Зупинюсь на основних деревах, зупинюсь на болючих темах, це цвітоїди, оленка волохата і ржавчина груші, дуже багато коментарів по цьому. Відео сформатую таким чином, що буду брати дерево, наприклад, яблуня, зараз обробка, після цвітіння і можливі комбінації препаратів, щоб не було ніякої плутанини і для вашої зручності. Давайте перше беремо яблуню. По рожевому бутону беремо хорус. Від хвороб беремо хорус, цього буде достатньо. Звичайно, якщо ви до цього часу ще не обробили. До хоруса від шкідників беремо або Прованто Вернал, або Синерит. Прованто Вернал і Синерит від сімейного саду мають однакову діючу речовину, просто синериду треба брати більше. Також можна взяти ще Моспілан, наприклад. Ці препарати мають речовини від шкідників, такі, що безпечні для бджіл. Звичайно, обробку робимо пізно ввечері, коли бджоли перестають літати. З сімейного саду також можна використати по рожевому бутону мобіль, це аналог хоруса плюс синерит. Якраз буде комбінація з сімейного саду. Під час цвітіння яблуні, якщо буде досить багато цвітоїдів, такі як оленка волохата, в деяких регіонах дуже вона розповсюджена, повторюємо або синеридом, або прованто-верналом. Після цвітіння яблуні беремо хорус плюс скор, до них додаємо енжіо. Енжіо у нас двокомпонентний препарат, який гарно буде захищати її від шкідників. Хорус скор, така комбінація закриє після цвітіння всі хвороби яблуні. Також можна скомбінувати замість енжіо Проклейм. Він призначений для захисту яблунь та овочевих культур від личинок лускокрилих шкідників. Замість хоруса і скора. Дуже багато пишуть, що хорус, скор, все підроблено, воно вже нічого не діє, речовина не діє, вже все 20 разів перекроплено. Можна взяти Міравіс. Міравіс – це новітній препарат, це фунгіцид широкого спектру дії від ключових хвороб яблунь. Він у нас діє по борошнистій росі і по парші, і по моніліозу плодів яблунь. Дається 3 мг на 8-10 літрів води. Міравіс можна підсилити, якщо вам, наприклад, дуже багато парші, по парші можна підсилити скором, а по борошнистій росі яблуні можна підсилити топазом. Один з найкращих препаратів по борошнистій росі. Тут вам треба дивитися, на що у вас яблуня хворіє. Ну і Міравіс комбінуємо вже з Енджіо або Проклеймом. З сімейного саду можна взяти Мобіль, плюс Парацельс і Турбопрест. Мобіль і Парацельс дуже гарна комбінація. Парацельс взагалі один з найкращих фунгіцидів, дуже гарно забирає всі хвороби і по квітах, і по деревах.
Тому це буде класна комбінація після цвітіння яблуні. Так, груша. Груша в нас зацвіла. Під час цвітіння груші не треба робити обробки від хвороб. Якщо є цвітоїди, Оленка волохата, працюємо Прованто-Вернал або синеридом. Після цвітіння груші нам треба поборотися з такою хворобою, як ржавчина. Тому в наших комбінаціях препаратів або може бути одна обробка, або комбінація, наприклад, з хорусом, має бути скор. Скор працює по ржавчині. Можна робити одну обробку від ржавчини, можна повторювати обробку від ржавчини. Тут залежно, як у вас розповсюджена хвороба. Але скор має бути обов'язково. До скору можна додати хорус, стандартну комбінацію, і, звичайно, по шкідниках можна додати, наприклад, енжіо. Це вже буде повноцінний захист груші від шкідників і від ржавчини. Переходимо до персика. Персик наш почав цвісти. Я вже свій персик обробив спектром. Можна обробити сігнумом. Дивіться, тут за сігнумом тут такі дискусії. Сігнум купляйте тільки в перевірених своїх магазинах, кому ви довіряєте. Одні кажуть, що от не фасується сігнум в такі упаковки, наприклад, що це підробка. Я вам кажу за сам препарат, за сігнум, а ви вже купляєте собі у перевірених магазинах, може бути просто розфасовано в кульочки. Звичайно, це не дуже добре. Я, наприклад, обробляв спектром. Тут аналогічні речовини, що в сігнумі. Зараз саме можна обробити по цвіту персика. Від цвітоїдів додаємо або прованто-вернал, або синерит. Або якщо маєте препарати, наприклад, там Моспілан, Маврік, додаємо такі препарати. Після завершення цвітіння персика обов'язково потрібен скор. Скор у нас працює по курчавісті. Обов'язково потрібен хорус. Він у нас працює по моніліозу. Замість хорусу можна взяти міравіс. Міравіс у нас буде працювати по моніліозу, а скор у нас буде працювати по курчавості. Можна розділити ці обробки, зразу після цвітіння обробити скором, через днів 10 обробити міравісом. І, звичайно, після цвітіння персика до цих препаратів даємо від шкідників, наприклад, енжіо. Хочу звернути увагу, що скор обов'язковий для персика після цвітіння, бо скор у нас препарат, який один з найкраще працює по курчавості. Тому майте на увазі. Далі черешня. Черешня у нас актуальна тема черешнева муха. Не забувайте по цвітінню, по черешні також можна попрацювати, якщо сохнули гілки, пропадав цвіт, в'яло листя після цвітіння, то обов'язково під час цвітіння спектр сігнум і, якщо потрібно, від шкідників.
Після цвітіння черешні, вже разом і вишні, ну вони майже одночасно це завершують. Беру хорус, можна до нього давати скор, ну, але це за бажанням, якщо ви хочете підсилити дію хоруса. До хоруса, щоб захистити від вишневої мухи, щоб в нас не було черв'ячків ні в черешні, ні в вишні, даємо актелік. Це у нас інсектицид широкого спектру дії з акарицидним ефектом. Але я, наприклад, дуже часто до хоруса по черешні даю енжіо, і енжіо також прекрасно справляється, ніяких черв'ячків перевірено ні в черешні, ні в вишні. Енжіо кращий препарат, двокомпонентний, системний, тому я використовую енжіо. І останнє у нас таке особливе дерево – це слива. По сливі яка особливість? Що зараз саме такий час, коли слива почала цвісти, зараз шкідники відкладають яйця у цю зав'язь, квіти, і потім сливи можуть ще зеленими осипатися. Тому обов'язково зараз сливу треба обробити або прованто-верналом, або синеридом, які є відповідники. Також можна моспілан, можна маврік. Сливу обов'язково зараз обробити, щоб потім слива не осипалася. А вже після цвітіння нам потрібно стандартно, щоб був препарат від моніліозу. Це може бути хорус, це може бути міравіс. Можна брати їх на вибір, можна їх підсилити ще скором. І, звичайно, після цвітіння беремо енжіо або актелік, щоб захистити нашу сливу від шкідників. Але саме головне зараз по сливі на початку цвітіння захистити її від того, щоб потім вона не осипалася. Щодо прилипачів, дуже часте питання, можна брати, наприклад, якщо ви не хочете нічого купляти, мило, там 2-3 столові ложки рідкого мила на 10 літрів води і робити обробку. Гарно брати прилипачі, це не прилипачі, це в нас проникачі, ад'юванти, вони гарно розпилюють по листку ці препарати, він тоді краще засвоюється. Я, наприклад, іду трошки по іншому шляху, я беру ізабіон, це в нас біологічне добриво, він виступає і прилипачем, і в ньому є амінокислоти, пептиди і підживлення. Цінова політика різна, глюстен, ну дуже класний препарат, але він трохи дорогий. Отакі у нас обробки на даному етапі і після цвітіння. Якщо будуть якісь питання, пишіть мені в коментарях, по можливості відповім. Всім бажаю ефективно захистити свої дерева від шкідників і від хвороб, щоб бути своїм врожаєм, це саме головне. Всім гарних та рясних врожаїв і мирного-мирного неба.